Доброго дня. Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні шістнадцяте червня. З вами я, Олександр, Дніпропетровщина. Сьогодні хороші новини. За ніч не було повітряних тривог. Я скажу, що за останнє время такого давно не було. Ну, дійсно, дійсно давно не було. Постійно були якісь тривоги, постійно в останнє время дуже тяжко було, важко. Обстріли і тому подібне. Ну, на Дніпропетровщині ніч пройшла спокійно. Давно хотів сказати вам за одну новину, яку всі знають давно уже, звісно же. За наші укриття, як їх облаштовують і що туди закупляють. Я все-таки ж зразу не записував відео, думаю, думав, треба підождати, вони ще щось повинні докупити. Вони ще щось повинні облаштувати, купити, і на цій почві вже, думаю, запишу відео. Ходять за мною. Думав, що е, виділяють на укриття кошти для того, щоб їх облагородити, да? Щоб зробити більш-менш перебування там комфортним. Да? Але, оказується, вони теж, теж так думають, але з другої сторони. Спочатку закупили вони овочерізки, потім сковородки. Одну сковородку, кстати, купили електричну якусь, але вона дуже хороша. сімсот п'ятдесят тисяч гривень, я думаю, вона за ці кошти, ну явно, явно дуже хороша. І я ж думаю, підожду ще трішки і все-таки дождався, що закупили вони барабани, але вони шкіряні. Це дуже хорошо. Караб... Барабани для розвантаження психологічного стану дітей, як це було сказано, на дев'ятсот тисяч гривень. Вдумайтесь. При тому, що у нас більшість е- укриттів не те, що закриті, в них перебуватися небезпечно. <laughs> От, на дев'ятсот тисяч гривень закупили барабанів. Але вони качественні і вони шкіряні. От.
Коли воно набуло розголосу, Віталій Кличко сказав, що та вони ж були закуплені для дитячих садочків, тому, як би скажем так, ми їх під-, перенаправили в укриття для психологічного розвантаження дітей. Ну, як на мене, мені кажеться, що коли йдуть повітряні тривоги, ми якось прислухаємося до цього всього бахкання, до цих ракет, з очікуванням ждемо, коли воно все закінчиться. Я не думаю, що я в той момент, чи хтось там думає про ті барабани, чи про що, ну це взагалі бред. Про що вони там думають і до чого воно йде, якщо такі закупівлі, ну, це просто, скажімо так, відкрите, відкрите воровство. Крадіжка, крадіжки прямо не, не скр-, ні, ні від чого не ховаються, от так напряму, що хотять, те й роблять. Це пробите дно повністю. І показує те, що нашій владі і, ну, нашій владі, да, будемо так казати, нашій владі на нас, простих людей, просто по барабану. Буду у місті скоро. Я знаходжусь на Лівобережному, постійні глядачі знають. Зараз в тіньочок перейду. Я знаю, що на лівому три у нас, ну, немає укриттів, які б хорошо, ну, справно працювали, там відкриті були двері, там. По крайній мірі, я не зустрічав. Я знаю одне укриття, як, між прочим, зупинявся, там в мене є відео, воно було закрите. Тобі ж ніхто нікуди не ходить. І навіть якщо я застану його відкритим, я не здив... ну, я уверен, що я внутрі там не здивуюся нічому. Мені кажеться, що треба виділяти кошти на благо якісь комфортні условия перебування там, а не на барабани і сковородки, да? На овчерізки. Ну, якось так. В общем, люди добрі. Вивод зроблений один. Нашим депутатам на нас по барабану. Тому кожний сам за себе, я так розумію, або гуртуємося, не знаю. Але на владу не розраховуємо. Це вже доказано з самого початку війни. Всім гарного дня, гарного настрою і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. З вас лайки, коментарі, з мене відео. До побачення.